Я стояла посеред бутіка, де люстри виглядали як крижана зброя для еліти, а продавці, мов живі манекени з внутрішньою функцією приниження. Мене тільки-но, буквально кілька секунд тому, вивели за лікоть, бо я тут не належу. І от тепер я знову тут. Але поруч мій чоловік. А в кишені його піджака – документ, який робить його власником цієї мережі бутиків. Цікаво, як ти поводишся з клієнтами, коли вони мають владу над твоїм працевлаштуванням. Думаю я, не відводячи очей від менеджера, який ще годину тому сміявся мені у спину. Дивно, як абсурдно тихо буває в місцях, де щойно лунала зневага. Я на мить заплющую очі. Чому я досі стою тут? Чому не пішла просто геть, наче нічого не сталося? Може, тому, що втомилась іти. Бо щоразу, коли мовчиш, хтось інший бере твоє мовчання як дозвіл принижувати далі. Тепер вибачся, не тому, що вона моя дружина, а тому, що вона людина. Ця фраза вибухає тишею, її сказав Роберт. Але вона стала моєю зброєю, і от я дивлюсь, як він, чоловік у костюмі за $5000, намагається зліпити з себе каяття. Пітніє, стирає повагу до себе, якої в нього, мабуть, і не було. А я просто стою, у сірій футбольці, у кросівках, що обіймали мої ноги, коли мене виставляли з цього самого магазину. У цьому місті сонце світить не всім однаково. Але сьогодні я в його центрі. Привіт усім! Дякую, що ви з нами. Щодня я ділюся з вами захопливими історіями з життя. Не забудьте натиснути «Подобається» та підписатися на канал, щоб не пропустити найцікавіше. А сьогодні ще одна зворушлива розповідь. Бажаю приємного прослуховування. Я не одразу зрозуміла, що це буде той самий день. День, коли мені м'яко, але впевнено дадуть зрозуміти: ти тут зайва. А я ж тільки хотіла вибрати подарунок. Нічого особливого, просто годинник для чоловіка на день народження. Тихий жест любові, без пишноти, без сцени. Але не все, що починається просто, так само просто і закінчується. Я звуся Клара, мені 45, у мене просте обличчя, простий одяг і, напевно, те саме можна сказати про мій спосіб жити. Я ніколи не прагнула вражати когось зовнішністю, мені це здавалося зайвим. Тим паче, коли ти прожила 15 років у шлюбі з людиною, для якої важливіше, як ти думаєш, ніж у чому ти одягнена. Того ранку я була у своїх звичних сіреньких джогерах, білому тішоті, волосся зібране у хвіст. Мінімум косметики, тільки брови трохи підвела, бо інакше зникають на обличчі. Я знала, куди йду, на Рудео Драйв, до одного з тих бутиків, де на вітринах усе блищить, а всередині ще більше. Але я теж знала, що шукаю. Я довго вивчала колекцію. Мені потрібен був годинник, особливий, такий, що мав би історію. Бо Роберт, мій чоловік, любить речі не за ціну, а за смисл. Я прийшла зарані. Він мав зустрітися зі мною там, а потім у нас була бронь у ресторані, просто, без зайвого.
Я хотіла купити годинник до того, як він прийде, зробити сюрприз. Я навіть уявила, як він відкриє коробку, побачить той хронометр, покладе руку мені на плече, як він завжди робить, коли хоче щось сказати без слів. Коли я зайшла до бутику, мене зустріло ніщо, тиша. Дзвіночок на дверях дзеленчав, але жоден з працівників не глянув у мій бік. Я пройшла до вітрини. От він, годинник, мій вибір. 1960-ті, ручна робота, обмежена серія. Мені здається, він відчував, що належатиме Роберту. Підійшла молода жінка. Струнка, з обличчям, як з реклами у чорному. З першого погляду було ясно, вона вже все про мене вирішила. Коли я сказала, що хочу подивитися годинник, вона злегка підняла брову і відповіла: «Цей годинник коштує 85 тисяч доларів». «Я знаю», – сказала я спокійно. «Можна я його подивлюсь?» Вона зітхнула. Повільно так, наче їй доручили щось принизливе. Витягла ключ, відкрила вітрину, взяла годинник. Не мені в руки, а на чорну подушечку, обережно посунула ближче, але не настільки, щоб я могла доторкнутися. Лімітована модель, їх лише 5 у світі, дуже ексклюзивно, і дивилася так, ніби я мала зараз вибачитися за свою зацікавленість. Я посміхнулася, сама собі, не їй. «Я візьму його», – сказала я, просто, без зайвих слів. Її брови піднялись ще вище. Вона здивувалась не тому, що я купую дорогий годинник, а тому, що я наважилась сказати це вголос. «Бажаєте обговорити варіанти розстрочки?» Тут я вже подивилась їй в очі. Спокійно. «Ні, дякую. Оплачу одразу». Я бачила, як вона ковтає роздратування. Її обличчя ще трималося, але тіло вже кричало. Вона не з наших. Чому вона взагалі тут? Вони завжди відчувають, коли ти не граєш за їхніми правилами. В ту мить я відчула погляд зі спини. Обернулась, до нас наближався чоловік у дорогому костюмі. Волосся зачесане назад, туфлі, наче щойно з коробки. Його хода була навчена, впевнена, як у мисливця. А я була його здобиччю. Він навіть не спитав, хто я. Він уже знав, я помилка. Чим можемо допомогти? Звернувся він до продавчині, але дивився тільки на мене. «Пані цікавиться хрономастером», – відповіла вона, виділивши слово «пані» як ярлик на знижку. Він кивнув. «Це надзвичайно ексклюзивна модель. Ми маємо політику, перевірка платоспроможності клієнтів перед продажем подібних речей. Сподіваюсь, ви розумієте». Я не відповіла одразу, бо в цей момент переді мною знову постали всі ті рази, коли мене недооцінювали через зовнішність, через простоту, через те, що я не вписувалась. «Ви хочете побачити мою картку?» – запитала я нарешті.
Я не ношу її з собою, коли йду пішки. Звісно, можливо, коли прийде ваш чоловік, ми зможемо продовжити цю розмову. Усмішка в нього була тонка, як лезо. Я знала, що буде далі. Вони думали, що я вигадую, що просто прийшла заради фото, заради статусу, що таких, як я, тут не має бути, але справа була не в годиннику. І навіть не в подарунку. Справа була в тому, що мені сказали: ти ніхто, і ніколи не станеш кимось. Я могла б піти ще тоді, поки не стало гірше. Просто вийти, зберегти обличчя, чи хоча б те, що від нього залишилось під поглядами тих, хто вирішив, що я чужа. Але я не звикла йти, коли мене виганяють, бо справа вже була не в годиннику і не в грошах. Справа була в повазі. Маркус, той самий менеджер із холодною усмішкою, глянув на мене, як лікар на непроханого пацієнта в приватній клініці, з втомою і осудом водночас. «Я повторю», – сказав він уже іншим тоном. Тепер це було не перепрошую, політика закладу, а мені набридло гратись із вами. Без підтвердження платоспроможності я не маю змоги завершити продаж. Ми, розумієте, мали неприємні інциденти. Я тут не для інцидентів, відповіла я спокійно. Я для покупки. Ви для ускладнення роботи, кинув він тихо, але досить голосно, щоб почули інші. Двоє клієнтів, добре вдягнене подружжя з золотими браслетами, перестали робити вигляд, що щось вибирають. Жінка сказала щось чоловіку, той кивнув, і обидва подивилися на мене так, ніби я залишила пляму на білосніжній скатертині їхнього обіду. Я відчула, як повітря в магазині стало важчим. Мої пальці злегка тремтіли, не від страху, від обурення. Ситуація швидко ставала сценою, а я – героїнею вистави, у якій мене не питали, чи хочу брати участь. «Я чекаю чоловіка», – сказала я ще раз. «Але покупку хочу зробити до того, як він прийде. Це сюрприз». Маркус знову посміхнувся. «Сюрприз?» – повторив він з насмішкою. «Можливо, коли ваш чоловік прибуде, ми зможемо знайти більш відповідну модель». Це слово «чоловік» він вимовив так, наче мав на увазі уявного друга з дитячого садка. Я почала втрачати терпіння. «Ви хочете, щоб я вам довела, що маю гроші? Я хочу переконатися, що ви не витрачаєте наш час», – сказав він уже відверто. І тут сталося щось нове. Він підійшов ближче. Не настільки, щоб було фізично агресивно, але достатньо, щоб я відчула, я на чужій території, а він – господар. Його запах, суміш дорогого одеколону і самовпевненості, навис над моїм простим тілом, як хмара. «Усе», – сказав він тихо. «Ви або підтверджуєте платоспроможність, або залишаєте приміщення. І краще зараз. Ми обслуговуємо серйозних клієнтів, серйозних. Серйозність вимірюється каблуком, лого на сумці, маркою автівки, що чекає під входом.
І от я стояла серед вітрин, що відблискували від кришталю, під лампами, що мали створити ауру винятковості. Тільки ця винятковість була не для мене. Я не відповідала кодам. Я не грала за правилами, я була тінню на їхньому дзеркальному фасаді. Але знаєш, що найсмішніше? Я все ще стояла з думкою, а раптом я зараз скажу щось таке, що змінить усе, що вони зрозуміють, що все вирівняється. І тоді він сказав: «Люди, як ви, сюди не належать». Це було вже не про політику бутику, це було особисте. Мене ніби зняли з гачка, тепер я не потенційна клієнтка. Я – загроза їхній ілюзії ексклюзивності. Я не плакала, хоча щось усередині зсунулося, тріснуло, як порцеляна в гарячій воді. Я сказала лише одне речення: «Ваше ставлення говорить більше про вас, ніж про мене». Він легенько доторкнувся до мого ліктя. Не сильно, але достатньо, щоб відчути межу. Підштовхнув до дверей, і я вийшла. За мною зачинились важкі скляні двері, які коштують більше, ніж моє весілля. Усередині він уже щось говорив працівникам, ті сміялися. Можливо, із мене. Можливо, себе, бо в таких місцях сміються завжди в один голос, навіть коли горло стискає від страху. Я стояла на тротуарі під яскравим сонцем Каліфорнії, але світ раптом став холоднішим. Я мала чекати Роберта. Було без 20 12. Я могла залишитися біля дверей, але мені здавалося, що якби я лишилась, це означало б, вони мали рацію, що я просто жінка, яка вигнала себе ж з власного дня. Тому я пішла, просто вниз по вулиці, не мала цілі, просто йшла, перехожі мене не помічали. Але я бачила їх, і в кожному нова можливість для судження. Мене зупинив голос. «Ви в порядку?» Я обернулася. Та сама акторка, яка щойно вийшла з бутику. Її очі були щирі, у руках малесенький пакунок, зав'язаний чорною стрічкою. Я бачила, як вони з вами повелися. Це було принизливо. Ви заслуговуєте на вибачення. Я подякувала, лише кивком, не довіряла голосу. Акторка зникла в авто, її водій уже чекав. Я знову лишилася сама. Лише з собою, і з тим знанням, що навіть сьогодні, навіть у великому місті, навіть після всього, що я маю, мене можуть викинути. Бо я не вдягнена правильно, бо я не справила враження, бо для когось я все ще не та. І поки я йшла вулицею, я ще не знала, що в цю мить біля бутіка вже паркується чорний SUV, що мій чоловік уже виходить з авто, і що їхня вистава тільки-но перейшла в другий акт. Коли Роберт розповідає про цей день, він завжди починає з іншого моменту. З того, як його водій зупинився біля Елеан, як він поправляв краватку, як сканував вулицю очима, шукаючи мене. Він тоді ще не знав нічого. Для нього це був звичайний день, трохи втомлений від зустрічей, але спокійний. Він любив, коли я брала на себе ініціативу з подарунками.
Любив, коли я здивовувала його. Ми пройшли через стільки всього за 15 років, через мої страхи, його злети, наші зламані плани і несподівані радощі. І ось він стоїть на тротуарі, а мене немає. Замість мене, середнього віку, жінка в діловому костюмі, яка крокує повз, але раптом зупиняється. Ви, Роберт Меттьюс? Він киває насторожено. Я просто хотіла сказати, ваша дружина була щойно тут. Її, фактично вигнали. Роберт, коли розповідає це, завжди робить паузу. Каже, що серце в нього ніби втратило ритм на секунду. Що? У магазині. Я була всередині, вона намагалась купити годинник. Дуже чемна, але її не сприйняли серйозно. Вигляд, мабуть, потім той менеджер, він вивів її. Жінка показала рукою в напрямку, куди я пішла. Роберт подякував і, звісно, не подзвонив мені, хоча міг. Але він завжди був таким, якщо вже щось вивело його з рівноваги, він йшов до джерела. Він підійшов до дверей бутику, подивився всередину. Він бачив їх усіх. Продавчиню, яка вже втратила маску професіоналізму і спиралася на вітрину, покусуючи губу нервово. І Маркуса в його ідеальному костюмі з показною поставою. Вони сміялися, і хтось навіть ще раз повторив. Вона серйозно думала, що може, і тут двері відчинились. Роберт зайшов, спокійно, без крику, але повітря змінилось. Холод, що досі витав над мною, перетворився на тиск, що навис над ними. Маркус озирнувся. Відразу. Він бачив такі обличчя в журналах, у новинах. Це не був просто чоловік, це була репутація. «Доброго дня, сер», – сказав він, усміхнувшись, як актор, що боїться забути слова на прем'єрі. «Ви щойно вигнали мою дружину», – відповів Роберт. Тиша. Навіть кондиціонер ніби стих. «Містер Меттьюс, дозвольте пояснити, це сталося непорозуміння. Ми не мали уявлення, що саме в цьому і є ваша проблема», – перервав його Роберт. «Що ви маєте уявлення, як має виглядати гідна людина. І якщо хтось не відповідає вашій картинці, він стає непомітним. Ніби його гідність не дійсна без етикетки від дизайнера. Я зайшла слідом. Я вже бачила його спину, рівну, впевнену. Він не обернувся, бо знав, я тут. «Це був годинник, так?» – запитав він, обертаючись до мене. Я кивнула, мовчки. Він підійшов до вітрини, нахилився, розглядаючи річ, яку я хотіла йому подарувати. «Прекрасний вибір, як завжди. Дякую, кохана», – сказав, усміхаючись мені. І тоді, тільки тоді, подивився на Маркуса. «Тепер слухайте мене уважно, у вас є два варіанти. Перший – ви зараз же публічно вибачаєтесь перед моєю дружиною, як перед будь-якою людиною, яку ви принизили.
Другий: ви пояснюєте власнику бутику, чому він завтра прокинеться в новинах і чому більше не працює з моєю інвестиційною групою. Маркус поблід. Навіть його руки виглядали тоншими. Він ковтнув повітря, наче слова. Пані Меттьюс, я не мав наміру. Це було некоректно, моє поводження було неприйнятним, вибачте. Його голос звучав так, ніби він вимовляв це вперше в житті. Роберт кивнув. Тепер завершіть покупку. Ми маємо бронювання. Коли вони оформлювали покупку, я спостерігала за Маркусом. Його пальці тремтіли. Ті самі пальці, що торкались мого ліктя, щоб вигнати. Тепер вони лагідно пакували годинник у чорну коробку, як щось священне. Я думала, що почуватимусь помстою, що буде задоволення від виграшу, але не було. Було щось інше, сумна ясність. Я побачила людину, яка обрала сліпоту, яку виховали не помилятись, а зневажати, і яка навіть не здогадувалась, скільки облич щодня проходять повз його вітрини, і скільки з них він не побачив ніколи. Після того, як Маркус запакував годинник, він тримав коробку, ніби вона могла вибухнути в руках. Він стояв, схиливши голову, його спина ніби зменшилась у розмірі. Я дивилась на нього і думала, скільки таких Маркусів я зустрічала за життя, скільки разів мене не бачили, просто тому, що я була одягнена не так, як треба, не говорила так, як вони звикли чути, не мала з собою доказів, що я гідна перебувати поруч. Я взяла коробку, не сказала нічого. Мовчання було гучнішим за будь-які слова, і, можливо, вперше в житті він почув. Коли ми вийшли з бутику, повітря на вулиці здалося мені густим, як перед дощем. Люди навколо дивились на нас. Дехто впізнавав Роберта, дехто просто бачив у цьому моменті щось особливе, момент, коли сила мовчала, але не зникала. «Все добре?» – запитав він, торкаючись моєї спини. Його пальці, як завжди, були теплими. «Так», – відповіла я, але всередині ще не загоїлось. «Ми можемо просто піти», – запропонував він. «Залишити це позаду». Я зупинилась, подивилась йому в очі. А якщо ні? Якщо це не має залишитись позаду, якщо я не хочу, щоб усе закінчилось тим, що я купила годинник, і ми просто пішли обідати. Він мовчав, і я продовжила. Це не про мене, це про всіх, кого вони не бачать, кого принижують, бо ті не виглядають доречно. Це про повагу, яку не можна виміряти платіжною карткою. І якщо ми маємо можливість змінити щось навіть трохи, ми повинні це зробити. Роберт кивнув повільно. Його очі потемнішали, стали серйозні, але не сердиті. Ті очі, які бачили людей, навіть тоді, коли вони самі не бачили себе. «У мене завтра фіналізація угоди», – сказав він.
Ми беремо контроль над мережею бутиків Олдстейн. Технічно я вже маю частку, але з завтрашнього дня – повну. Я мовчала, бо не до кінця розуміла, до чого він веде. Я влаштую їм перевірку платоспроможності іншого типу, сказав Роберт з легкою іронією. Але цього разу не фінансової, а моральної. Я підняла брову. Вони пройдуть обов'язкове навчання, не просто про обслуговування клієнтів, а про повагу, упередження, несвідому дискримінацію. Ми з тобою це розробимо. Хочеш? Не як місіс Меттьюс, а як жінка, яка має що сказати. Я не одразу відповіла, бо це звучало страшно і водночас правильно. Бо всі ці роки я мовчала, коли хтось зневажливо дивився на мене в аеропорту, в ресторані, у дорогому салоні. І думала, ну так буває. Але чим довше мовчиш, тим голосніше вони стають. Я погоджуюсь, сказала я. Але одна умова – це не буде показуха, не фотозвіт для преси, а справжня робота. І не для тих, хто вже поважає, а саме для тих, хто не бачить. Він усміхнувся. Саме так я тебе і покохав. Ми пішли на обід, не як переможці, а як партнери, які щойно почали робити щось важливіше, ніж покупка годинника. Наступного дня Роберт прийшов на зустріч із радою директорів мережі бутиків. Його не цікавили аплодисменти чи погоджувальні кивки. Він виклав перед ними протокол, нову політику, нові тренінги, зміну підходу до персоналу. Там, у пункті 16-му, стояло моє ім'я – Клара Меттьюс, консультантка з питань людської гідності. Це звучало дивно, але правильно, я не мала диплому психолога, не була тренеркою з етики, але я знала, як болить, коли тебе не бачать. Маркуса не звільнили. Роберт сказав, його звільнення нічого не навчить, але участь у програмі навчить і, можливо, змінить. Я не знала, чи він справді зміниться, але він тепер знав, що десь поруч завжди буде хтось, хто не мовчатиме. Через кілька тижнів я знову стояла перед дверима того самого бутику. Елеанне – назва, яка звучала як насмішка, коли згадувала, як мене виводили звідси, мов тінь, що зіпсувала світлу вітрину. Але сьогодні двері відчинились інакше. Мене зустріла тиша, та сама, як і тоді, але жодної ворожнечі, жодної зверхності. Навпаки, в погляді охоронця я побачила щось нове, може сором, може усвідомлення, а може просто людяність. Цього разу я не прийшла купувати, я прийшла навчати. Не зверху, не з позиції сили, а як жінка, яка втомилась бути невидимою. Як та, кому набридло, що зовнішній вигляд важить більше за вчинки. Мене запросили до конференц-залу. Маленьке приміщення, де сиділи продавці, адміністратори, навіть охоронці. Усі в однаковій формі, однаково напружені. Маркус теж був там, сидів у другому ряду, руки схрещені, погляд насторожений. «Доброго дня», – почала я, ставши перед ними. «Я не тренер з продажу, не корпоративний психолог, я просто жінка, яку ви не впізнали, і яку через це принизили». Хтось опустив очі, хтось завмер.
Ця історія могла закінчитись інакше: скандалом у пресі, судовим позовом, звільненням, але вона має шанс стати початком не нової політики, а нової свідомості. Я розповіла все, не драму, не жалість, факти, емоції, свої відчуття, як виглядала з їхнього боку і як це відчувалось з мого. Ви не знали, хто я, і саме це робить вашу поведінку показовою. Бо якщо б ви знали, поводились би інакше, але чи мали б? Я побачила, як хтось киває, хтось стискає губи, а Маркус дивився просто на мене, без агресії, без сорому, з чимось іншим, можливо, із вперше зрозумілим. Я не хочу, щоб ви боялись, я хочу, щоб ви бачили людей, не тільки клієнтів з товстими гаманцями, а тих, хто приходить із добрими намірами, з історією, з серцем. І хто заслуговує бути побаченим, навіть якщо прийшов у спортивних штанах. Коли я закінчила, я не чекала оплесків. Але вони були несміливі, щирі. Через кілька місяців L&S став не просто бутиком, він став прецедентом. Їхній випадок потрапив у медіа не як скандал, а як історія трансформації. Компанія офіційно впровадила навчальні програми по всій мережі. Маркус тепер сам проводить один із модулів. Часом ми перетинаємось, він завжди вітається. Сухо, але з повагою. Я не пробачила, це було не потрібно, але я повірила, що він змінився. Іноді я думаю, як багато таких жінок, як я, щодня проходять крізь двері, які для них не відкриваються. Скільки з них не мають чоловіка-мільярдера, щоб поставити на місце. І як важливо, щоб ті, хто має голос, не мовчали, бо вся справа не в годиннику і не в моді, а в тому, що ніхто не має права оцінювати твою вартість за ярликом на кофтині. Тепер я знаю, гідність не потребує дозволу, її не купиш, не заслужиш чужою похвалою. Її треба відстоювати кожного разу, навіть коли руки тремтять, особливо коли тремтять. Так ми й дійшли до фіналу цієї історії. Якщо ви залишалися з нами до кінця, велике дякую. Буду рада вашій підписці, вона допомагає розвивати канал. Я також підібрала ще два відео, які можуть вам припасти до душі. Обов'язково перегляньте. Скоро побачимось у наступній історії. До зустрічі!